Дуже стріляли, стріляли, а потім стрілянина втихла, а я сижу в погребі, кажу: "Діду, щось так димом воняє". І він виліз так, озирається, каже: "Бабо, наша хата горить".
А вони нас витягли з погреба з чоловіком, шукали бандерівців, шукали солдат тут, от, нацистів. Вони вже понапивалися: "Бабушка, ти не то говориш, ти не то говориш", і автомат на мене.
Якщо говорити про саме підвал Ягідного, то це найжахливіша окупація і найжахливіше знущання над людьми, які, можливо, були навіть в Україні.
Ну, зайшли 3 березня 22 року. Навала їх зайшла з танками, з великою кількістю техніки військової, солдат. Були вже бої. На Чернігов летіла балістика, і ракети різні, самольоти літали. Ми були в цей час у погребі. От у нас тут погреб, ми були в погребі з чоловіком. А 3 числа, десь після 12-ї, наверно, години дня, вже приїхали танками, БТРами сюди на наше подвір'я, поламали всю огорожу, їхали по огорожі, ворота. Потім танк тут у дворі розвертався, ворота сюди видавив і поїхав собі. А вони нас витягли з погреба з чоловіком, шукали бандерівців, шукали солдат тут, от, нацистів, забрали в нас телефони, стали відбивати, двері були закриті в хату, вони стали стріляти і відбивати замки. Коли я сказала, що ви до нас прийшли, ми вас не звали сюди, в нас все добре, в нас ніяких нацистів, ні бандерівців немає, ми живемо мирно, працюємо, оставте нас в спокої. А вони вже понапивалися: "Бабушка, ти не то говориш, ти не то говориш", і автомат на мене. Ну, що ти скажеш? Істерика була, крики були в погребі, але ж це тривало недовгий час. 4 числа вони сказали: "Отак, виходьте і в шкільний підвал ідіть, ідіть туди, тут вам місця вже немає". І ми пробули аж до звільнення ЗСУ до 29 березня. І все буквально, коли ми вже сюди прийшли 30-го, 31-го чи 1-го числа, ну, тут не було живого місця, було попелище.
Оце все, що залишилось, оце тільки. І так і то криша побита вся, оце все, що залишилось у нас. Дуже стріляли, стріляли, а потім стрілянина втихла, а я сижу в погребі, кажу, діду, щось так димом воняє. І він виліз так озирається, каже, бабо, наша хата горить. Нічого не можна було спасти. Я там кричала, дід мене оттягав ліс. Вони подійшли мені, три коробки зелені дають. Пайка. Я кажу, хлопці, ви знаєте, скільки мене добра було, що ви цим пайком от купити захотіли, чого ви прийшли до нас? А він стоїть і каже, ми ж не звірі, то ж мені сожгли. А я кажу, так а хто ж мені спалив? Я пішла вашій мамі спалила, чи хто? Ви, кажу, прийшли, ви спалили, чого ви прийшли? Думала, мама буде стріляти. Ми не стріляли, звісно. А потім у нас вже догоріла хата, вони взяли автомати нас і повели в школу. Ми туди самі перші прийшли в школу.
У підвалі ми жили на проголодь. Це 200-грамовий стаканчик на дві людини в обіди. Оце ми так жили. Свого в нас нічого не було, тому що вже нічого було взяти просто. Картошку вони з погреба викинули, вона змерзла.
367 людей, це все село, зігнали у підвал місцевої школи. Підвал налічує 197 квадратних метрів, тому ми можемо розуміти, що на людину припадало пів квадратного метра. Найменшій дитині було 1,5 місяці, найстаршій людині було 93 роки. Місця не вистачало, не вистачало їжі, не вистачало чим дихати, і люди почали просто від задухи божеволіти і помирати. Якщо говорити про саме підвал Ягідного, то це найжахливіша окупація і найжахливіше знущання над людьми, які, можливо, були навіть в Україні. Неможливо було навіть винести трупи із цього підвалу, тому мертві знаходилися поряд із живими. Вони зробили начебто живий щит, бо над підвалом на першому поверсі вони організували свій штаб, тому все село було в цьому підвалі.
Ну, як згоріла хата, ми жили в підвалі в школі. Місяць же там ми сиділи. Ми звідти пішли саме останні, тому що у нас нікуди ж було йти. Там трохи ж в общежитті поприбирали, бо дуже скляня було багато, все побите, і мебель вся потрощена, все. А потім вже ж пішли туди, і оце живемо там вже другий рік. Ну, це ж почали, Латвія взяла, це ж 7 будиночків, і почали оце відбудовувати. Планіровку мені допоміг Ярослав зробити. Я тільки попросила, щоб дві пані дві були, закривали дверима, тому що в мене сім'я ж велика.
Тільки я узнав про Ягідне, що тут набирають, я також приїхав це в Ягідне і розпочалася ця відбудова Ягідного. Ще в тому році, у червні місяці. Ми сюди заїхали. За півроку ми відбудували в Іванівській громаді 5 будинків, де стоять вже вікна, двері, і ви бачили, вже в першому будинку вже люди зайшли. Ну і будемо надіятися, будемо далі допомагати, щоб і Тамара Андріївна чим швидше це зайшла сюди.
І посол Латвії Ілгварс Клява подякував Добробату за те, що ми разом реалізовуємо ці проєкти. Латвія, Франція, вони відбудовують Чернігівську область. У нас багато партнерів, у нас американці, USAID, британські проєкти, також ОВКБ ООН. Цей будинок – це побудований з нуля будинок. Але, звичайно, зараз до морозів ми як найбільше хочемо встигнути, щоб поставити вікна, зробити дахи, щоб люди могли перезимувати в своїх будинках.
Нам добробати і працівники, майстрі золоті руки, я так буду називати Ярослава Анатолійовича, що вони дали нам надію жити. От ви розумієте? От вони прийшли, і в нас нема нічого, от згарище, а давайте будемо робити разом. Ви розумієте, наскільки це велика підтримка, моральна, психологічна, ну, надихає тебе якось ще жити і працювати разом з ними.
Тут в Ягідному працювали і німці, і американці. Коли Ентоні Блінкен приїхав тут на об'єкт до нас, він був здивований, що два американця працювали саме на будинку професійні будівельники. У нас волонтери з 25 країн, можливо, вже на сьогоднішній день і більше країн. Ресурси знайдуться, матеріали знайдуться, а робочі руки це наші волонтери і наші люди, які об'єднані ідеєю відбудови нашої країни. Люди роблять для людей. Ну це просто, це найкраще, що може бути.
Майже 90% людей повернулися до села. Зараз у селі немає десь тільки 20 людей.